Збільшений живот – це другий енергоцентр, да, бока, якщо уходить, це завжди заборона на сексуальність. Як це працює? Коли тобі бути сексуальною небезпечно на рівні підсвідомості, команда йде тілові бути менш привабливою для самців, для чоловіків, потрібно збільшуватись. Особливо, да, талія, животик, тобто, ну, бути менш сексуальною. Чому для тебе бути сексуальною небезпечно?
А я не знаю чому.
За що тебе можна любити?
Я красива, я розумна, я успішна. Зі мною дуже легко. Багато за що.
Не вірю тобі. Дивись, ти очі уводиш вниз, в ліву сторону. Це говорить про те, що ти придумуєш, ти входиш в візуалку, та, тобто створюєш ілюзію. Я ж не звичайний психолог, я ж працюю в тому числі по профайлінгу з вами, в мікрореакціях тіла вашого. Не вірю тобі. Другорядна вигода в тому, щоб людина тебе любила не за тіло твоє. Любила те за внутрішній світ, за душу твою, та, за те, яка ти є внутрішньо. Ти боїшся чоловіків, які люблять жінок просто за тіло. Ти сама створюєш, та, ще з дитинства, з травмою твоєю фізичною пов'язано. Створила для себе умови, що мене можна любити за мій внутрішній стан. Я не хочу, щоб мене любили за моє тіло. Тому ти все життя своє прокачуєш себе, багато читаєш, досягаєш, розвиваєшся, йдеш в самопізнання, в саморозвиток. Ти ж дуже глибока людина, я ж це ж відразу щитую, бачу. Але оця ось установка, що за моє тіло любити мене неможливо, вона й створює для тебе такі обставини, що зустрічати чоловіків тих, які здатні любити тебе за твій внутрішній стан, а не за тіло. Це категоричність.
Що з нею робити?
Прибирати її. Закривай очі. Давай зараз прям підсилю тебе. Зараз піде до тебе картинка, коли ти вперше прийняла рішення, що зі мною щось не так, з моїм тілом щось не так. Мене приймати, любити за моє тіло неможливо. Зараз прям в слайди йдемо в той момент життя твого, де ти прийняла це рішення. На рахунок 3 ти прям згадаєш, коли ти вперше прийняла це рішення. 1, 2, 3. Яка картинка пішла?
Ну, картинка в мене відразу пішла, це 5 років. Я була маленька, красива, така худенька дівчинка з кучеряшками.
Що там трапилось?
В той момент я чомусь прийняла це рішення.
Чому? Що там трапилось? Згадуй.